Вівторок, дев'ятнадцяте грудня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. У Павлограді під час проведення земельних робіт загинув комунальник. Через обвал ґрунту засипало працівника п'ятдесяти трьох років. Він опинився на глибині трьох метрів. З-під завалів тіло робітника дістали рятувальники. Чоловік загинув на місці. Із партією амфетаміну та підробленим посвідченням розвідника у Дніпрі затримали наркоділка. При собі у чоловіка виявили фейкову посвідку Збройних сил України з підписом начальника ГУР Кирила Буданова. В Головному управлінні розвідки підтвердили фейковість документа. Також наголосили, що затриманий не має жодного стосунку до відомства. Водночас сам наркодилер розповів поліції про впливові зв'язки, що мають йому допомогти. У Дніпрі знову активізувалися псевдомінери. Зловмисники надіслали повідомлення про закладені вибухівки в понад восьми сотнях будівель. Поліцейські обстежили усі об'єкти, школи, держустанови, приміщення ес бе у та торговельні центри. Врешті інформація про небезпеку виявилася хибною. Станом на ранок на Дніпропетровщині ситуація спокійна. Утім, вчора ввечері над Криворіжжям П П О збила російську ракету Х п'ятдесят дев'ять. А опівночі ворог обстріляв Нікополь. Окупанти били з важкої артилерії, обійшлося без загиблих та постраждалих. Вперше протягом останнього часу противник не завдав масованої атаки дронами по Україні. Вночі скерував лише два безпілотники по Хмельниччині. Їх успішно знищили сили П П О. Тим часом на фронті минулої доби відбулось понад сто бойових зіткнень. В районі Бахмута загарбники прагнуть створити умови для подальшого просування на Часів Яр. Продовжують наступати і на Куп'янському напрямку. Утім, сили оборони дають ворогу відсіч. З'явилось відео, як прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» вразили ворожий бліндаж. Нікопольщина готується до можливих блекаутів. Нині мають шістдесят чотири пункти незламності, у райцентрі їх п'ятнадцять. В них є генератори, інтернет, питна та технічна вода, розетки. Все, аби люди могли зігрітися та зарядити гаджети. Як працюють пункти у Нікополі та чи приходять до них містяни, наші журналісти з'ясовували.
Жителька Нікополя Галина прийшла до пункту незламності. Жінка зазначає, сюди приходить нечасто, бо поки немає потреби. Утім, додає, такі заклади для міста важливі.
Людей много очень, которые э, требуют этого. Эм, Горячее не везде можно э, выпить и поесть. Поэтому я считаю, что они просто необходимы. Тем более мы не знаем, какая будет зима.
У Нікополі цьогоріч кількість пунктів незламності збільшилася, їх вже п'ятнадцять. Нині ще шість готують до відкриття. В міській раді наголошують, вони забезпечені всім необхідним.
Інтернет присутній, вода є, питна технічна.
Е, є Starlink. Ну, тобто все те, для чого, щоб людина прийшла, заправила телефони і перебула деякий час, пункти всі облаштовані і готові до прийому людей на випадок блекаутів.
А це один із повністю облаштованих пунктів. Тут є Starlink, вода, дитячий куточок, аптечка та понад сорок ю ес бі-портів для підзарядки гаджетів.
Починалося з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з ким пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть здесь, тут вони погратися. Ну, все необхідне є. Зарядка мобільних тут людей, мабуть, стільки не буде, теж є.
Готовий зустрічати містян і пункт незламності в одній із міських спортивних шкіл. З-поміж іншого, тут облаштували кімнату для матері та дитини. Іграшки та речі першої необхідності, каже директорка закладу, зносили сюди небайдужі нікопольці.
Були люди, заходили, коли не було світла в місті, приходили і заряджались, і обігрівались. У нас своя котельня, яку ми топимо.
А от у пункті незламності у прибережному районі міста більшістю проживають люди похилого віку, тож тут завжди готові надати першу медичну допомогу.
У нас такий надзвичайний район, живуть старі, похилого віку, і ми по можливості стараємося всім допомогти. Запас питної води є. Якщо люди приходять заряджати гаджети, ми їм допомагаємо. Якщо хочуть чаю, будь ласка, ми поможемо. Люди звертаються, ми всім допомагаємо.
Інспектування укриттів райцентру також тривають. Щоквартальні комісійні обстеження спільно з Національною поліцією та місцевими органами влади направлені на приведення в належний стан цих об'єктів, кажуть рятувальники.
Покращення є десь до п'ятдесяти відсотків, але робота продовжується і спільно саме комісійні обстеження щоквартальні дають нам змогу надати максимальну допомогу балансоутримувачам.
Загалом у районі цьогоріч шістдесят чотири пункти незламності. Заради безпеки людей інспектори Де Ес Ен Ес постійно перевіряють пожежну безпеку та наявність вогнегасників.
Особливу увагу фахівці приділяли пожежній безпеці, а саме перевірялися евакуаційні виходи, первинні засоби пожежогасіння та електропостачання.
З міркувань безпеки ми не можемо показати карту розташування чи назвати адресу укриттів у Нікополі. Однак дізнатися про найближчий ви можете на офіційних сайтах міської ради чи Де Ес Ен Ес або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Щоб поєднати великі міста із передмістям, з двадцятого грудня Укрзалізниця запускає систему Dnipro City Express. На першому етапі проєкту потяг курсуватиме за маршрутом Дніпро-Кам'янське. Графік його руху на екрані. Дорога триватиме сорок хвилин, а вартість проїзду від дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.